Слава Україні!
Героям слава.
Поруч зі мною Літинський Роман, гравець команди ТАД. Діліться своїми враженнями, як гра виглядала з вашої позиції.
Могли зіграти набагато краще, але перемога 5-2 в нашу користь. Я пишаюсь результатом, все сподобалось, все чудово.
Чи важко вам було грати сьогодні проти вашої колишньої команди?
Не знаю, якось віднісся до цього адекватно. Я думаю, всі це розуміють. Якби там не було, бажаю удачі далі, в подальшому тільки Сокол і все.
Що можете сказати про підготовку інших команд? Хто для вас став найважчим суперником?
Та всі команди в своєму стилі сильні, але є виключення: Нова Авет, Мурсія і в тому плані команди, які знаходяться зверху.
Які ваші прогнози на цей чемпіонат? Хто, на вашу думку, змагатиметься за чемпіонство?
Хотіли, щоб ми, але як буде, так буде.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.